Зараз до нас в ефірі приєднується радник керівника Офісу президента Mykhailo Podolyak. Пане Михайле, вітаю вас.
Да, доброго вечора.
Отже, що відомо про те, що сталося на Херсонщині, і чи можна це назвати такою собі пробою пера рашистів перед тим, як, можливо, там вже більш масово використовувати хімічну зброю проти наших захисників?
Ну, безумовно, ми з вами розуміємо, що Росія використовує практично всі види конвенціональної зброї, тобто і фосфорні, і касетні бомби, все, що заборонено відповідними конвенціями. Ми навіть не сумніваємось, що вони будуть пробувати використовувати навіть маленькі дози так званої зброї масового ураження, в тому числі хімічної зброї. Безумовно, ми все це документуємо, бо це є конкретний військовий злочин, який має бути задокументований, і, відповідно, юридичні процедури певні будуть мати місце.
Чи варто нам очікувати певної реакції, ну, скажімо, від наших західних партнерів на цей, так би мовити, інцидент? Тому що раніше ми неодноразово чули, зокрема і від американського лідера, про те, що в випадку, якщо Росія застосує, власне, неконвенційну зброю, то це буде мати тяжкі наслідки, яких там і заходи, які не застосовувалися з часів Другої світової війни.
Ви знаєте, ми можемо очікувати, безумовно, певні слова про те, що не треба щось там застосовувати, але мені видається дивним, наприклад, той момент, що Росія відверто, дивіться, Росія в останні дні навіть устами пана Путіна конкретно говорить, що ми можемо використати ядерну зброю. Дивіться, держава ядерна, велика держава ядерна, говорить, що вона використає як наступальну зброю, зброю масового ураження, ядерну, нуклеарну зброю проти неядерної держави, що в принципі заборонено будь-якими конвенціями і доктринами про ядерне стримання. Але ми не чуємо відповідних заяв, таких різких достатньо заяв, і більше того, поки що не бачимо логістичних дій, які б запевнили нас в тому, що світ розуміє, до якого градусу піднімає ескалацію Російська Федерація. Це дуже важливо. Тому, безумовно, заяви можуть бути, але мені б хотілося, що є протоколи, чітко відпрацьовані в тому плані, як має поводити себе міжнародна спільнота, коли одна держава, ну така як Російська Федерація, починає використовувати і говорити про зброю масового ураження. Сьогодні ми маємо випадок з хімічною зброєю. Добре, це таке тестування невеличке, як я розумію, але між тим ми ж можемо не виключати те, що Росія може це використати. І крім того, ми маємо відверті слова Путіна про те, що вони будуть використовувати ядерну зброю проти неядерної країни. Тому ми б хотіли не стільки слів сьогодні, а скільки дії згідно відповідним протоколам.
Пане Михайле, а що це за логічні дії мали би, логістичні, перепрошую, дії мали би бути від Заходу, про які ви говорите?
Ну, по-перше, треба підняти в повітря певну кількість літаків, які можуть відслідковувати все, що відбувається з ядерними об'єктами в Російській Федерації. Я маю на увазі пускові шахти, перш за все, ви ж розумієте. По-друге, має бути нота, яка має бути відправлена Російській Федерації, чи офіційно, в тому числі неофіційно, про те, що як тільки буде видно, що Росія готується використати будь-що із так званої ядерної триади для нанесення будь-якого удару по неядерній, підкреслю, це ключове, по неядерній країні, то відповідно, щоб в цій ноті було сказано, що зразу будуть нанесені удари, симетричні удари у відповідь по цим місцям, звідки приймається рішення про ядерні удари і звідки йдуть пуски відповідних ракет. Ви знаєте, тут дуже важливо зрозуміти, ми так, ну, світ якби не виходить ще з консерватизму цього дивного, світ досі вважає, що Росія – це якась потужна держава і треба досить себе обережно вести, типу, щоб не було там якоїсь провокації, додаткової ескалації.
А як ви... Угу.
Я зараз питаю, а що таке додаткова ескалація? Дивіться, є жахливі військові злочини в Київській і Харківській області, тобто масові вбивства цивільних, ну тобто мається на увазі навіть не з точки зору ракетного обстрілу, а просто катування і вбивства. Далі є використання крилатих ракет по цивільним містам, по центру цивільних міст. В нас знищені центри там в Харкові, в Чернігові, ви пам'ятаєте, в Миколаєві і таке інше. Далі є використання зброї проти критичних об'єктів, тобто ТЕЦ, трансформатори і таке інше. Є практично використана вся зброя, в тому числі тяжкі авіаційні бомби на передньому краї, де йде війна. Що таке додаткова ескалація? Залишилась тільки або хімічна, або бактеріологічна, або ядерна зброя. Тобто ми чекаємо, коли Російська Федерація оце вже буде застосовувати, тоді будемо казати, ну все, ескалація досягла якогось піку. Чи ще яка є ескалація? Чому я про це говорю? Дивіться, ми сьогодні маємо ситуацію, коли ядерна держава заходить на нашу територію, забирає певну частку цієї території. Ми воюємо, відвоюємо цю частку території практично назад, зараз йде контрнаступ, і тоді ядерна держава публічно каже, а ми тепер будемо використовувати ядерну зброю проти неядерної маленької країни. І всі собі роблять вигляд, чекаємо далі на ескалацію. Отак це сьогодні виглядає.
А як ви думаєте, чому от не маємо зараз достатньої реакції Заходу, як ви кажете? І от в цьому контексті Вашингтон Пост напередодні написав про те, що Вашингтон нібито вже впродовж останніх місяців попереджає якраз Москву про наслідки, тяжкі наслідки застосування ядерної зброї. І, зокрема, в цій статті також йдеться про те, що Білий дім зараз обрав стратегію таких розмитих попереджень, коли чітко не вказується, що саме, які саме будуть наслідки для Кремля і безпосередньо для Путіна, а от такими натяками, різними заявами, в тому числі ми бачили напередодні заяву Бена Ходжеса і так далі, от намагаються створити такий певний вакуум для того, аби в Кремлі, ну так би мовити, гадали, а що буде у випадку, якщо А все ж таки, ну тобто, яке буде покарання? На ваш погляд, чи ефективна ця стратегія?
На мій погляд, ви знаєте, це виглядає, це дуже ефективна стратегія, ну просто вкрай ефективна стратегія. Так само, точно така ж сама стратегія була, давайте якось так обтікаємо попереджати Росію, починаючи з липня чи серпня 2021 року, після відомої зустрічі з паном Путіним, да, про те, що дивіться, не дай Боже, ви нападете на Україну, ну тоді то будуть у вас тяжкі наслідки. Ну це дуже злякало Російську Федерацію, вона дійсно не зробила своєї фатальної помилки. Я хочу сказати наступне. На мій погляд, треба не якось там обтікаємо щось говорити. Є конкретні речі. Хочемо пришвидшити закінчення війни. Правильно? Ми ж хочемо всі. Хочемо довести, що Росія не виграє точно в Україні, бо це принципово для світу, в тому числі для країн наших партнерів. Це війна не тільки України. Ми програли, програли всі, тому що почнеться хаотизація. Тому є конкретні рішення, конкретна зброя, конкретні атакамси. Будь ласка, дайте, швидко закінчимо війну. Максимально швидко. Вони навіть не встигнуть половину мобілізації провести, війна вже закінчиться. І будуть вони там воювати на своїй території вже. Це дуже простий алгоритм. Не треба якісь там обтікаємої заяви робити. Це неправильно. Це тільки стимулює пана Путіна, тому що людина взагалі неадекватно сприймає те, що відбувається. Він щиро вважає, що можна, наприклад, вбити там 1,5 мільйона росіян, залити їхньою кров'ю Україну, і Україна таким чином скаже: ну все, добре, ми погодимось на ваші переговорні позиції. А переговорні позиції Росії – це ультимативні вимоги. Віддайте нам А, Б, С. Але Україна має консенсус. Я про це постійно говорю. І в тому числі ми нашим партнерам це говоримо. Консенсус України, суспільства українського дуже простий. Ми будемо воювати, поки не звільнимо свою територію. Тому що будь-яка інша сценарна гра – це означає війна безкінечна. Ми хочемо, щоб це наші партнери розуміли. І ми хочемо, щоб партнери закінчились гратись в консерватизм, який заважає війну швидко припинити, але на умовах цивілізованого світу, часткою якого є Україна.
От давайте далі про те, як Путін кров'ю російських солдат хоче залити нашу землю. Вже фактично четвертий день, так, після оголошення часткової, так званої часткової мобілізації в Росії, бачимо про те, як китайськими автобусами возять ось цих мобілізованих, їм розказують, так само є відео про те, що вже там буквально через 2 тижні вони опиняться на фронті в Україні. Ну, зрозуміло, що в таких умовах про ніяку адекватну підготовку взагалі не може йти мова. А в цілому, ну, так само розуміємо, що призивають всіх підряд. І от сьогодні глава Якутії виступив із, значить, такою заявою, що поверніть, будь ласка, помилково мобілізованих. І, зокрема, він там говорить навіть про дітей молодших 16 років, також про багатодітних батьків. Що можна от вже зараз сказати про організацію цього процесу мобілізації, про якість мобілізованих, кого, скільки і коли ми побачимо на полі бою?
По-перше, це Росія. Там якості взагалі бути не може в будь-якому процесі. Логістична структура мобілізації абсолютно провальна. Вона такою буде і далі. Тобто вони будуть брати кого зможуть, де зможуть. Це оце для телебачення вони роблять картинку, що там певний, скажімо, суб'єкт в Якутії щось там говорить, що треба виправити помилки. Ні, не будуть вони нічого виправляти. Кого зможуть, того візьмуть. Хто зможе, той відкупиться. Хто зможе, той втіче. Країна має розпадатись, тому що все, що робить сьогодні Росія, це конкретно доводить, що держава як такої в Російській Федерації не існує. Існує силова вертикаль. От ця силова вертикаль, яка дуже боїться програти війну, вона буде брати всіх підряд для того, щоб кинути їх в Україну. Далі, дивіться, тепер щодо якості підготовки. Це дуже добре, що якість підготовки буде знову ж таки класична російська, тобто ніяка. Це нормально. Сьогодні 90% втрат на полі бою – це артилерійські втрати. Тому Росія розуміє, що ці хлопці їй не потрібні, які мобілізовані, не потрібні як професійні солдати. Вона хоче просто заткнути певні дири, да, для того, щоб вони знаходились в першому, другому ешелоні, по яких буде гатити наша артилерія. Тобто, от все, що сьогодні Росія мобілізує, це практично смертники. Да? Тобто вони просто цього не розуміють. Ми маємо їм це доносити, ми це пробуємо доносити, що дивіться, ви мобілізовані, вас тому і не готують, вас тому і не екіпірують. Ви будете просто відправлені для того, щоб вмерти в Україні масово, бо ми знову ж таки артилерією своєю будемо обов'язково ці перші, другі ешелони зносити, тому що нам треба далі йти і звільняти свою територію. І нарешті третє. Я думаю, що протягом місяця-півтора вони тисяч там 20-30 дійсно можуть відправити на передній край. Але це для артилерії, підкреслюю, для нашої артилерії не є суттєвим. Ми маємо просто наших партнерів попросити трошки більше дати нам ракет певної дальності і трошки більше дати снарядів 155-го калібру, для того, щоб оці ешелони трошки повільніше, але все ж таки звільнити від мобілізованих росіян.
ЗМІ зараз пишуть про те, що Путін вже найближчим часом може оголосити воєнний стан, як мінімум в прикордонних регіонах, і закрити, власне, заборонити виїзд чоловіків призовного віку з країни, якраз через те, що росіяни зараз масово тікають з країни. І ми бачили вже реакцію Піскова, який заявив про те, що росіяни нібито там надмірно істерично і панічно, значить, реагують на мобілізацію. На ваш погляд, от якщо дійсно буде ще й оголошений воєнний стан, ну чи змінюється щось для нас і як це вплине на напругу всередині Росії?
Адріана, дивіться, все, що робить сьогодні Росія, нас ніяк не обходить. Ми просто маємо розуміти, що це трошки збільшить, на жаль, наші втрати, тому що ви розумієте, що відбувається. Багато людей буде відправлено в Україну для того, щоб вони тут загинули. Але все ж таки, коли навіть вони будуть гинути, ми теж будемо щось втрачати. Це дуже важливо розуміти. Але я тут трошки розширю це. Дивіться, по-перше, немає сенсу слухати такого суб'єкта, як Пєсков. Він нічого не розуміє, не має доступу до жодної цікавої інформації. Це просто людина, яка там дивиться, я так розумію, РІА Новості, да, і після цього робить якісь там певні заяви в стандартному ключі. Тобто Пєсков не є джерелом інформації і не є людиною, яка може об'єктивно щось там коментувати чи взагалі розуміти, що воно коментує. Це щодо цього пана. Друге, щодо військового стану. Дивіться, як виглядає картинка в цілому. Дуже гарно виглядає. Людина на прізвище Путін говорить, що ми зараз відправимо контрактників, спецназ і десантників, і за 3 дні візьмемо іншу країну. Це він, я маю на увазі, своїм людям там говорив в країні. Після того йде вже 214-й день війни. Ну, тобто, війна йде 214 днів Росії проти маленької України, яка мала б там з квітами зустрічати оці російські ржаві танки. І сьогодні він своїм людям каже, дивіться, перше, контрактної армії не існує, вона знищена Україною. Нема більше ніяких десантників, спецназу, все, що могли, вони знищили. Тому ми беремо просто кількість вас і відправляємо туди. Мобілізація. Люди вже мали б зрозуміти, що людина не зовсім адекватно сприймає те, що вона робить в Україні. Тому що вона сьогодні кине більше, більше, більше мобілізованих. Друге, вона людям говорить, війна йде так за планом, СВО, спеціальна військова операція, йде настільки за планом, що ми вже маємо на своїй території зголосити військовий стан. Люди мають задати питання. Ви що, ви розумієте, що відбувається? Ні, вони не задають. Далі, оця людина на прізвище Путін виходить і каже, все так чудесно, нас всі так бояться, в нас настільки ефективні танки, ми все робимо так, що є тільки єдиний аргумент, який ми можемо використати, щоб себе захистити, це ядерна зброя. Тобто людина практично сьогодні своєму суспільству говорить просту річ. Ми програємо війну. І тому зараз істерично шукаємо будь-які ресурси для того, щоб хоча б це загальмувати, оцей процес. І більше того, він людям говорить, дивіться, ви жили в країні, ви могли їздити по світу, ви робили кар'єри, ви заробляли певні гроші. Сьогодні ви кар'єри не робите, ваші паспорти нікому не потрібні в світі, ваші візи шенгенські відміняють. І ми вам зараз заборонимо взагалі їздити кудись. Ви будете тут працювати в таборах, в робочих таборах, да? І ви зможете тільки все, що для цієї країни зробити, це поїхати і вмерти в Україні. Отак виглядає ця велика країна під назвою Російська Федерація.
Ну і поки щодо самої там Росії тільки обговорюється це питання закриття кордонів, то в тимчасово окупованому Криму це вже зробили і заборонили виїжджати чоловікам призовного віку. І ну, для нас дуже болюче, тому що фактично справжній такий геноцид кримських татар відбувається зараз на окупованому тимчасово півострові. І, як повідомляють місцеві, до 90% повісток, які вручили тамтешнім чоловікам, вручили якраз кримсько-татарським чоловікам. А що ми можемо з цим зробити? Чи можемо ми якось протидіяти, враховуючи, що повістки вручаються саме кримським татарам і виїхати з Криму фактично вони вже не можуть?
Ну, безумовно, будь-хто, хто отримав примусову повістку, да, і хто має прийти на поле бою, він може перейти на бік України, тобто здатись в полон. А особливо, якщо це можна зробити частиною, це взагалі було б чудово. І вони можуть, згідно конвенції, вони можуть відмовитись від обміну і таким чином залишитись до кінця війни в Україні. Це дуже важливо. Далі, друге. На мій погляд, я з великою симпатією ставлюсь до кримських татар, тому що розумію, що після того, як ми почнемо звільнення окупованого Криму, а це буде обов'язково, бо це ключовий елемент цієї війни, з цього все починалось. Мені видається, що до певної кількості людей кримські татари доберуться самі і зададуть питання, з якого дива оці 8 років вони над ними, ну так, вибачте мене, там, катували їх, по суті, і таке інше. Тому все буде добре з точки зору того, що люди, які наші, вони можуть в будь-який момент перейти на нашу сторону, здатись в полон. А ці люди, які, пам'ятаєте, в 2014 році, які казали, що нам хоча б камні з неба, да, головне, що ми з Росії. От мені видається, що ці люди всі, от які там аплодували анексії Криму тоді, да, які аплодували тому, що зайшла російська армія в Донецьк і Луганськ, от бажано, щоб вони всі пішли і заплатили своїм життям за те, що знищили цивілізацію в цих регіонах і знищили Україну в цих регіонах. І це буде правильно. Карма завжди доганяє тих людей, які от ведуть себе як зрадники.
Пане Михайле, ще на сам кінець хочу обговорити новини, які надходять стосовно процесу обміну наших азовців. І от, зокрема, зараз Bloomberg пише про те, що Абрамович був посередником на переговорах про такий обмін. Чи можете ви підтвердити цю інформацію? Якщо так, то на яких етапах, власне, він був задіяний в цьому процесі?
Я не те, що можу підтвердити, бо про це вже всі писали відверто і іноземні кореспонденти. Безумовно, пан Абрамович приймав участь як модератор процесу, тобто він те ж саме робив, що на перших турах переговорно-політичного процесу робив, тобто він якимось чином дозволяв вести об'єктивну розмову одній стороні з іншою, він виступав як, скоріше, посередник, модератор цих переговорів.
А яка, ну, чи можна деталізувати, яка детальніше, якщо можна, яка його роль, власне?
Ні, давайте переговорний процес ще йде, і тому ролі всіх людей, які приймають участь, це дуже складний процес. Ви ж бачите, до моменту обміну взагалі нам вдалося зробити так, що про цей, скажімо, переговорний процес не було ні слова, і тому це можна було довести до фіналу. От дивіться, якби ми почали говорити щось там за тиждень чи навіть за один день, то ви розумієте, що в Росії почались протестні там якісь виходи, і можна було б заблокувати цей переговорний процес. Я думаю, давайте дочекаємось фіналу. Після фіналу всіх процесів обміну, да, сядемо і поговоримо там принципово, розкажемо про позиції, про функції тої чи іншої людини, включно з паном Абрамовичем.
Давайте тоді ще обговоримо інформацію від, власне, очільниці патронатної служби Азова. Сьогодні вона повідомила про те, що у всіх звільнених з полону українських захисників критична анорексія. Чи можемо ми зараз детальніше говорити про те, в яких умовах утримувалися наші військові і, зокрема, про тих військових, які досі залишаються в російському полоні?
Очевидно, що військові знаходяться в умовах, які повністю не відповідають вимогам Женевської конвенції. Це очевидно. Ви бачили і фото, і відео, і зрозуміло, що зараз йде документування всього цього. Тобто, я думаю, що після цього Генеральна прокуратура вийде з загальною оцінкою, як з нашими полоненими поводились і таке інше. Але однозначно Росія не виконує жодної вимоги. Безумовно, вони мають практично критичну вагу. Ну, то, що ви називаєте анорексією, це є патологічна анорексія вже. Це доведеться дуже тяжкий шлях лікування пройти нашим полоненим. І ви маєте зрозуміти, Росія не допускає ні Червоний Крест, ну, зрозуміло, ні будь-яку іншу організацію посередницьку для того, щоб все ж таки подивитись умови і відповідним чином внести в протокол те, що Росія не відповідає, ну, створює умови, які не відповідають конвенціям. Але для Росії це байдуже. Ну, взагалі їх не цікавить все, що вони роблять. І вони до своїх полонених дуже погано ставляться, як зрозуміло. Тобто вони не вважають їх за людей, тому і не дуже йдуть на обміни. А до наших полонених вони взагалі з ненавистю відносяться, тому їм там немає різниці, що з ними буде.
Ну і тепер вже точно останнє запитання на сьогодні. Тегеран, власне, відреагував на рішення Києва позбавити іранського посла акредитації. І там навіть, ну, зробили таку заяву, порадили, так би мовити, Україні утримуватися від тиску третіх сторін. На ваш погляд, якщо загалом говорити про цей скандал, які наслідки очікують Тегерану, окрім того, що ми вже побачили від України? Так само ми розуміємо, що мала би бути якась реакція від Заходу, адже, зокрема, Сполучені Штати неодноразово застерігали Китай від військової співпраці з Росією.
Ну, по-перше, Іран дійсно передавав безпілотники Російській Федерації достатньо масово. Росія воювати не вміє, і Росія шукає сьогодні хоча б якісь технологічні рішення для того, щоб в цій війні не виглядати так, як вони виглядають, людьми з якогось там варварського сторіччя. І, безумовно, Іран, ну, тут дуже погану роль відіграв, і це, я думаю, що це буде мати великі наслідки, бо Іран сьогодні – це країна, яка повністю позбавлена там в рамках санкційного тиску, позбавлена будь-яких технологічних, знову ж таки, можливостей. Але між тим, ви праві, все залежить від того, чи будуть крім слів наразі, чи буде крім слів щось від Заходу з точки зору посилення тиску на Іран як такий. Тобто країна, яка там очевидно порушує будь-які санкції, да, вона має бути позбавлена ще якихось додаткових функцій в себе. Якщо Захід буде йти достатньо жорстко по цьому шляху, тоді ми отримаємо певні неможливості передачі Росії від інших країн іншої техніки. Якщо Захід буде тільки говорити слова, на жаль, ми бачимо поки що багато слів, але мало справ, да, то тоді ця війна буде йти довше, довше і довше. Чому? Тому що Росія може на цю війну витрачати людей, ви ж це бачите, і за рахунок мобілізації, і Росія за рахунок таких країн, вкрай ганебних країн, як Іран, да, ну ми розуміємо, що ця країна для цивілізації сьогодні має, ну, таке, певно, дуже низьке значення, тому що це репресивний режим, теократія, як там сьогодні протести йдуть, бо вони вбили дівчинку, яка там відмовлялась носити покрите своє там обличчя і таке інше. Але між тим, Росія цю війну може продлити за рахунок людей, масовості людей, в неї технологій війни немає, вони це самі розуміють. Але вони можуть брати десь там безпілотники, там тяжку артилерію, там снаряди і таке інше. Так ось, якщо Захід не хоче нічого робити, крім одного, просто чекати, то тоді ця війна буде довго. Якщо Захід почне блокувати можливість тому ж Ірану передавати щось, а ми ж розуміємо, що можна було б нанести певні удари, коли там через Каспій передавались ці безпілотники. Бо ви повірте мені, і Захід бачив, що через Каспій передаються безпілотники від Ірану до Російської Федерації. То тоді ми не будемо мати таких історій, як сьогодні.
Що ж, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Глядачам нашим нагадаю, Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу президента, був з нами на зв'язку.